Слава Україні! Слава нації! Україна!
Сьогодні розпочинаємо загальну шкільну інформаційну лінійку. Розпочинаємо її з молитви за мир та спокій нашій Україні, за здоров'я та повернення усіх воїнів зони війни, а також за перемогу України.
Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Звучить гімн України. Вшануймо пам'ять загиблих захисників, які віддали своє життя за Україну хвилиною мовчання.